Так, знімаю відео про капусту на зиму. Дивіться, дівчата, я залізла сьогодні в погріб і достатньо там це літо дуже найжарке. І дві баночки капусти в мене, ось, бачите, надулися, а дві нормальні там стоять в погребі. То сьогодні я вже, коли закатувала, я подумала, що все-таки треба простерилізувати, коли ставиш не в дуже холодне, таке вже сильно приміщення. Хоча цікаво, дві банки в мене нормальні, так і лишились в погребі, дві трошечки надулися. І не можу зрозуміти, чому. Ось. Тому ці дві баночки я вже сьогодні, коли робила, я простерилізувала по 10 хвилин, а потім закатала. Ось вони в мене гарячі ще. Добавляю відео.